Перевір, який Дух тобі говорить. Бог Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам. І Дух Святий говорить церквам. Кому Дух говорить? Церквам. Сім разів Ісус повторює: слухайте те, що Дух говорить церквам. Ось чому можна бути віруючим роками, народитися у віруючій сім'ї, виконувати обряди та ритуали, ходити до храму, але бути в прокляті, тому що слухаємо вже іншого духа, нечистого. Це душевне плоське християнство. Не слухаємо, що Дух Святий говорить Церкві. Який Дух тобі каже, що Бог усіх любить і ніхто не буде покараний? Якщо щось звучить не так, як написано в Книзі Откровення, значить це не той Дух говорить. І це не якесь заклинання. Хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церкві. Це просто орієнтир. Книга Откровення це те, що Дух Святий разом із Ісусом Христом і Отцем Небесним говорить Церкві. Нам потрібно бути дуже уважними і дивитись на все Слово Боже через Книгу Откровення, через послання Ісуса Христа і слухати, що Дух говорить церкві. Запрошуємо вас у Дім Божий, під Божий покров і захист, під Його милість і благословення. Напишіть нам і підключайтесь до духовного спілкування онлайн, де б ви не знаходились. Нехай Бог збереже вас!